В ході спільних пошуків українськими та румунськими прикордонниками було виявлено тіла чоловіків, які зникли напередодні в районі гори Піп Іван Мармароський. Нагадаємо, що 25 грудня прикордонники відділу «Ділове» Мукачівського загону отримали від своїх румунських колег інформацію про затримання двох осіб, які незаконно перетнули кордон. Затримані повідомили, що разом із ними було ще четверо чоловіків, які зникли з їх поля зору. На їх пошуки, крім військовослужбовців, залучили вертолітну авіацію та фахівців аеророзвідки. Ввечері 27 грудня румунські прикордонники повідомили про затримання ними двох із чотирьох громадян, яких розшукували, а також про виявлення тіла людини без ознак життя.
Оскільки до місця ймовірного перебування четвертого зі зниклих чоловіків зі сторони Румунії було неможливо дістатися, прикордонники прийняли рішення про захід на румунську територію зі сторони України. Згодом румунські прикордонники повідомили, що виявили останнього чоловіка, якого розшукували, але, на жаль, без ознак життя. Пошукову операцію ускладнював високий сніговий покрив та погана видимість, що перешкоджала використанню автомобільної техніки. Вкотре закликаємо утриматися від походів у гори, де наразі спостерігаються складні погодні умови.